І наостанок про спорт. Команда Академії пожежної безпеки продовжує утримувати лідерство у відкритому чемпіонаті Черкаси з волейболу. Вона виграла всі шість проведених матчів групового етапу. Останній із них був для лідера найважчим. Із подробицями Олег Кукса.
До звітного туру команда Академії пожежної безпеки виграла всі п'ять матчів, причому з однаковим рахунком три нуль. Тож мало хто сумнівався, що наступного суперника лідерів чекає така ж доля.
П'ять турів команда перемагала своїх суперників. Сьогодні сложна гра, зустрічається з командою «Коло друзів». Ну, бажаємо хлопцям нашим досягнень і успіху.
Однак поєдинок із командою «Коло друзів Надія» став для волейболістів А П Б найважчим з усіх зіграних до цього. Суперники вчинили справжній опір беззаперечному лідеру. Перші дві партії були саме за ними – двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять двадцять два. Але після цього фаворит змагань зумів змінити ситуацію на свою користь. За неймовірної підтримки трибун команда А П Б виграла дві наступні партії – двадцять п'ять двадцять, двадцять п'ять шістнадцять, а на тайбрейку дотиснула суперника п'ятнадцять дев'ять. Таким чином лідер здобув шосту поспіль перемогу на груповому етапі.
Это наша общая победа, победа руководства Академии, победа нашего, нашей команды, потому что мы, проигрывая два ноль в счете, нашли в себе силы, эмоции. Благодаря поддержке и своей уверенности мы все-таки сумели достать эту важную победу.
Набравши сімнадцять очок, команда А П Б продовжує впевнено лідирувати в чемпіонаті. У найближчого переслідувача Дніпра в активі чотирнадцять очок. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.